Я дуже рада, що наша команда справедливості організувала та доєдналася до світового флешмобу 22 віджимання.
Увага! Дивіться в потилицю один одному. Дякую.
Упор лежачи прийняти. Увага! Розпочинаємо віджимання. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два.
Усім встати! Ми передаємо цю естафету до міста Львова. Зараз ще одну хвилинку уваги.
Слава Україні!